Всім привіт! До вашої уваги коротенький огляд придбаних моїх товарів. Була в АТБ і чек на 399 гривень 27 копійок, ну 400 гривень. І неодноразово купую ось такі яблучка. У сіточці вони чуть дешевші вважаються, називаються українські. 29,89 за кілограм, кіло 334 на 39,87. І також купила ще таких. Також українські називається. Це менша така сіточка. Тут 800 грам на 24 гривні. Це червоні яблучка, а це такі зелененькі, більш жовтенькі. Тоді придбала ось таку сіточку. Тут чуть більше, ніж 2 кілограма. Це називається цибуля вагова другої категорії. Тут майже 2,5 кг на 28,71. Женька попросила свіжих помідорчиків, 4 штучки таких невеличких. 85,89 за кілограм, 4 штучки заважили 542 грами на 46,55. Тоді дівчатам ще купила мандаринки, по 2 штучки кожній. Називається мандарини першого гатунку, 57,95 за кілограм на 33,73. І купила два свіжих огірочка. 109,89 за кілограм, 234 грами на 25,71. Ще хотіла купити банани, але не було. У чай взяла такий невеличкий один лимон. 68,85 за кілограм на 7,57. Папа попросив купити йому аджику кавказьку гостру від Верес. Давно не купувала, він уже забув смак її, так попросив, я купила. 27,20. Також ще Женька попросила купити її живчик. Тут 1 літр 150 мл, яблучний. 20 гривень 70 копійок. Собі купила своє улюблене шампанське, вино ігристе, 330 мл, ось така баночка Фрателлі. Саме мені подобаються ось зелені ці баночки. Продається і в фіолетових, і в червоних різні смаки, а от найбільше мені подобається це зелененьке. 26,50 одна баночка. Ще Женька захотіла кукурудзяні палички Чітос зі смаком сиру. Скільки тут грам? 55 грамів така пачечка невеличка. 26,90. Дуже часто робимо піцу, а саме із дріжджами, то купили від своєї лінії дві такі пачечки, 12 грамів у кожній. 12 гривень. І собі і Женьки купила наші улюблені макаронси. Саме з фісташкою нам подобається, смачненькі, солоденькі. І відчувається смак фісташки. 13,40 в нашому АТБ коштує це тістечко. Ну і, звичайно, я була в Аврорі для того, щоб купити по знижці ось такі таблетки для посудомиючної машини 20 штук від фірми Фініш. Це звичайні, Ці таблетки не універсальні, але була на них знижка, то я вже купила ці. Женька попросила, давно мріяла, щоб я їй купила ось такі маркери. 24 штучки в упаковочці. Ось так зручно їх носити, зберігати. Різні кольори, всі вони підписані. Ось такий коробочок. І також була в Новожанівській ковбаси. Купила упаковочку єгерські ковбаски. 931 грам, така ось пачечка. 145,80 за кілограм на 135,89. І купила ось такий шматочок сиру. 199,90 за кілограм на 78,36. Майже 400 грамів той шматочок. І в Новожанівській ковбаси заплатила 214,25. Ось такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!